Дівчата, в мене чергова нова помада, тому я маю вам показати її. Я захотіла цього разу собі матову і яскраву. І у мене саме з матових і яскравих, окрім Періпера, яка щіточкою, є ще такі, я таку собі захотіла, це rom&nd бренд Zero Matte Lipstick. І саме із яскравих кольорів в наявності одинадцять, дванадцять, дев'ятнадцять і сімнадцять кольори. Ось вони, зараз покажу вам. І серед них я собі обрала сімнадцяту, яка називається Red Heat. Ось моя красуня, вона така класично червона. Я таку саме собі хотіла. Вона дуже класно розтушовується, тобто треба на центр нанести трошки. І можна потім її ось так розтягнути. А можна більш яскравою зробити. Ну, зараз, ви знаєте, модно так, без чітких контурів. Можна градієнтом, можна просто наче як напилювання. Саме ця помада підходить для такого способу нанесення, тому що вона дуже-дуже класно розтягується по губам і, і можна зробити такий перехід, щоб не було чіткого контуру.